Гострі дискусії з кадрових питань не оминули і сільські населені пункти. Уже тривалий час не вщухають суперечки між прихильниками та опонентами сільського голови села Трач на Косівщині. Цього разу сільський голова уже сам став ініціатором зустрічі із громадою п'яти населених пунктів, що входять до складу сільської ради. Він вирішив прозвітувати про свою роботу. Приїхали на зустріч керівники Косівщини, обласні депутати, працівники газовидобувної компанії, яка веде розробку місцевих родовищ, та самооборонці із Коломиї та Косова. Зустріч тривала понад три години, однак результатів не принесла.
Місцевий трацький клуб не зміг вмістити всіх бажаючих, тому частина селян слухала виступи через вікна та двері. На початку сільський голова Роман Яремійчук намагався розповісти громаді про пророблену ним роботу. Однак селяни практично не слухали доповідача. Тоді один із керівників Коломийської самооборони закликав людей до спокою.
Ми приїхали для того, щоб це у вас було все зроблено легітимно і щоб не було цих криків.
Опісля війту дали можливість виступити.
То зараз я проведу звіт з дві тисячі шостого року, з квітня місяця, і до цього часу, що зроблено не за цілих сім років на території сільської ради у наших селах.
Виступ сільського голови не сподобався присутнім у залі. Вони вимагали від керівника села скласти свої повноваження.
До мене прийшла громада, якщо не помиляюся, п'ятнадцять чоловік з Трача. Дали документи, що десь є якісь злодіяння, якісь незаконні дії сільського голови. Я вам відповідаю, я супровідним листом відправив це в прокуратуру Косівського району.
Загалом селян на зустрічі цікавило лише три питання. Перше – заборона будівництва сміттєсортувального заводу в Трачі, друге – відставка голови, третє – дозвіл газовикам на розробку свердловин. Перше питання вже вирішене, зазначив колишній голова райдержадміністрації, а нині депутат обласної ради Ярослав Шинкарук.
За будівництво заводу на по переробці сміття на території вашої сільської ради ви можете забути.
Питання газовиків так і не було вирішене. Селяни вимагали від представників компанії відчитатися по коштах, які вони передавали у місцевий бюджет. Це зробив головний інженер газовидобувників Василь Вітенко.
Ми всі хочемо краще жити. Для цього треба працювати. Я, то, що роблю я, то і наші хлопці, ми стараємося працювати. Ми не хочемо ніяку політику входити, вносити в цю політику. Ми хочемо працювати, розвивати нафтогазову галузь України. Ми хочемо, щоб в тих селах, де ми працюємо, люди нам не плювались в наш бік, а сказали: о, це поїхали нормальні хлопці, це українці, які щось зробили. Розумієте, це наша мета.
Однак відповіді на питання, чи можуть працівники фірми приступати до роботи, того дня газовики не почули. Однак людей цікавило лише одне питання – відставка Війта. Та цього хотіла лише частина залу. Інша вважала, що Роман Яремійчук – найкращий сільський голова за часи незалежності.
Чому ви, як сільський голова, не організували ніякої підтримки, ні фінансової, ні матеріальної Майдану від жителів наших сіл? Ви стояли осторонь усіх подій, які відбувалися у Києві. Ганьба такому голові і недовіра.
То можете кричати ганьба, можете казати мені, що хотіти. Ну я людина, прожила в цьому селі сімдесят п'ять років. Я вже пережила, чотири голови е, було із Цуцилина, був голова е, з Кривобродів. Нарешті з'явився голова сільської ради наш односельчанин.
Вирішення питання відставки так і не відбулося. Зараз перевіряють роботу війта правоохоронці, а люди у п'яти селах поділилися навпіл. Коли і як вирішиться конфлікт, невідомо.